Українські в'ялені помідори – це бренд родом з Чорнобаївки. Це сімейна справа, і ми перетворюємо звичайний помідор на вишуканий делікатес. Вже прилетіло кілька ракет по Чорнобаївському аеропорту. Так гримало навкруги. Ми вже доробили, зібралися, поїхали. Тому що всі смачні помідори ростуть в Херсоні. Це правда. Промисловий, скажімо так, об'єми самі смачні помідори вирощуються в Херсонській області. Мабуть, там сукупність факторів така: і сонце достатньо, і земля відповідна, родюча. У нас це все різні варіанти соку, якийсь ми оберемо і вже потім випустимо на продаж. Я вже з ним граюсь, мабуть, неділі дві цим соком. Різної консистенції, різні помідори, по-різному їх там трошки варили. Варіантів безліч, насправді, як можна зробити звичайний томатний сік. Можете бачити процес. Ми чистимо її і зараз покладемо в сушку. Буде в'ялена диня. Це дуже смачно. Це цілком може конкурувати з манго сушеним. Це реально смачно. А ще ми зробимо в шоколаді дині.